Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Їдемо в Магалу. Чекаю на хлопців. Назар, як казав, що буде вести кобилу, лошицю у Магалу до Ігі. Ми під'їхали, хлопці. Зараз ми все покажемо. Микола помоїв вже. Вже включимося зараз там на місці.
Тут їх золото, блядь, не
Ну, файно. Ми приїхали, ми вже в Магалі.
Рбеє.
Ох. Ну він зовсім інакший став. Ходи сюди, Назар.
Да.
Я його знімав туди, ну, то він був менший.
Короче, він не був десь на фірі, я знаю, 3 місяці.
У фірі?
Ні, не кидав. І позавчора, коли я зробив, то коли кидав в інтернеті, я поклав його на фірі, я охерів, блядь. Він помінявся капець.
Іде остріші?
Да, став іначе, блядь.
Класний. Якщо не, ну, чи хоч продаш, хоч не продаш, все одно на другий рік, як фенезія виросте, то лиш під нега буде.
Я не знаю, я не ставлю. Для мене хтось захоче.
Та й може я її продам, але все одно люди будуть знати, де є такий жеребець.
Сій.
Ну, жеребець продається. Лишим номер твій, ні?
Да, о.
На паровку кого, ну, цікавить. Чернівецька область, Магала. Жеребець весь широкий. Він з документами все, ні?
Да.
Арден, ні?
Арден, чуй, да, бо він цей французький.
Бо там у тої пише польський Арден.
Да, цей француз.
У тої лошиці.
Ваший.
Та там пише польський Арден. Я так пишу в документах, я знаю. Пише. Спокійний, ні?
Але такий спокійний капець. Я коли його брав, боявся, знаєш, думав, бо я кобили, десь той сірий.
Я не хочу вже жеребців.
Ні?
Поки що ні, не знаю. Як жеребець сам, то класно.
А він кований.
А якщо кобила і жеребець, або кобила і жеребець, то все одно він це.
Ну да.
Який би не був чемний, все одно буде.
Чуєш, а що в монастирі ти був там у батюшки?
То та кобила, що від тебе, ні?
І та мала теж.
Так?
Так,
Фес велика. Та старша, та то і та буде велика. Ну та старша капець. А ти його вчив їхати, чи він вже вмів трохи їхати?
так. Вообще.
Не вмів?
Ні.
Але ти лошицю не припрягав, ні?
Ні.
Бо ця лошиця, що у мене, то була у цього чоловіка.
Ну, такий колір паруємо.
Що?
Та лошадь так само така мать. Да.
Так, вона трохи. А, це ваша?
Ні, цю що вони привезли, та.
Ну, так.
Ні, ця світла подлук нього. Ну, і в нього набагато нога дужче, ну, у нього дужче обросла нога. Ну це не кінь, а красавець. Скільки то йому?
2 і 3 місяці. 3 роки, 3 місяці.
Чуєш, вони кажуть, би я брав зразу звідси його туди. На що ми везли?
Та я вчора що казав? Бери гроші та й назад грузи його. Маєш пару, ти що я мав. Є.
Я як уздрів, я у тебе в тіктоці уздрів, як він у... Я як уздрів у тіктоці, як він їде у фірі, капець. Хто його кував?
Я тут один зостріться потім.
Він вже, певне, чує, лошить. Ну, капець файний, він зовсім інакший став. Ти.
Да.
Шия краще стала.
Рік.
Рівець дивись, який, можеш воду лити, подиви. Клас, не? Дивись, який рівець.
Порода є порода, ні?
Знаешь, я ему даю 2 килограмма овса, даю утром и вечером, все, 4 килограмма в день.
Суто овес, так?
Тюк кинул, та и все.
Думечки такі має на ногах, а? Оце краса просто без слів. Що ширина? Капець файний. Ти йому гриву теж був обстриг, ні?
Да, бо вона була трохи, знаєш, такого почухана.
Ні, ну то ерунда, але вона була грива, ти постійно стрижеш.
Я всі коні стрижу.
Просто ти стрижеш, бо, ну.
Да. А диви, яка ріва зараз.
Файно, ну. То хтось писав, каже, то лошиця від нас. Я не знаю, то донька твоя чи ні, чи то просто хтось так.
Навірно, да, вона так любить коні. Та вона все знімає.
Каже, це від нас лошиця. <laughs> Хтось написав в тіктоці.
Вона має ту поняшку. Помниш, коли тобі на бригаді було? На толоці. Та чорно-біла.
Ну, то є у вас?
Да.
Капець класний кінь, ні? Як на виставці, як це він би брав там, ну, в Польщі, як на виставку воді, він би займав багато тих, як то там, балів, так, чи пункт.
Балю, балю.
Капець клас. І десь як він рухається файно. Має файний рух такий. Сьогодні невелике свято, але що зробимо? Хлопці привезли кобилу.
Дуже файний кінь. Той жеребець. Так що хто хоче спарувати, має такі кобили, тут дійсно є чим парувати.
Парувати, купити.
Може і купити, що спарувати.
Так, хоч купити.
Так,
А я думаю, що Бойко зараз йде по долярів з машини відтягає.
Так, ну. Назар вижу вже сам аж.
Назар приїхав з роботи, то може, я назад.
Ле.
І що ти запряг, він йде собі як має бути, ні?
Бери на твій.
Та був би час, я би показав чого.
Ні, то велике свято.
Так, ні, сьогодні ні.
А він має інтерес? А, ні, немає.
Де з другим? Ти просто його кував на, ну, ніякі не наварювали ці.
Ні, нічого, тут є такі.
На прості підкови.
Да, я заказав в Германії підкови, короче, восьмерка спереди і сімерка сзади, а вони якраз.
А ну, скажи.
Дай.
Оке файне копито.
Надо ці назад.
Глибоке, це файне має.
Восьмерка, и надо заказать на переднюю девятку.
Ну, понял. Чим не спокійно.
Да. Берем. Диви.
Красота.
Нога в міру, моц.
Файний конь. А?
Але кажу, такий спокійний, що таке.
Десь чує, ну, кінь на цьому, на машині кобила.
Нова кобилу і... То по кольорі буде щось файне, ні?
Десь.
Що там? Подруга твоя прийшла.
Що хвіст файний, що на ногах такі мечки.
Є. Так що ти дома, Іван, ти дома.
Я думаю. Я лише казав, що зав'язуєш жеребцями, а ти хочеш мене далі.
Серйозно.
Ігі. Так і він називається. Так по документах Ігі?
Так.
Та є що купити.
Так.
Я зразу не мог привикати до твоєї імені. Але вже стало їсти всі знають.
Ні, файно, Ігі файно. Та, то вже. Може десь після свят, як я ще десь тут буду, може запряжеш, як хочеш. А?
Без проблем.
Проїдемося. Я видів в тіктоці, як він їде в нього, ну капець. Ти тепер накидав, ну, на відео накидав у тікток нового, файного. То це лошиця Василева вже, ні, те, що ти привіз? Василь дзвонив би відвести.
Не надо сьогодні, да? А, він за кордоном.
Да, він за
Так, він за цим. Вони схотіли, ну, він схотів спарувати цим. І
Розкол має такий.
як на мене, дуже файний, все має бути. Ногу файну. Красавчик. Ну, клас. Ну, мась фест.
Я що, пускаю борт, я?
Йо.
Так, але чекай, я зараз прийду.
Та ти, я лиш борт пускаю собі.
Так, пускай.
Ну, красота, всюди тут. Що коні, що стайня. Кажу, що кінь у тебе, що стайня файна.
Да, так я зробити, дороблявся, але нічого, зроблю.
Стайню поклав собі. Тобі ще добре. Знаєш, що добре би ще вихід був тобі на вулицю би це. Чи то є десь виїзд? Аби через подвір'я не.
Немає оце проблема, ну нічого.
Десь би тако зробив. Нема де.
Ну, подивимося, є.
Газончик мусиш толочити.
Що робити?
Так.
Хоч що так, там далі.
Клас. О, там ці дві. Навіть не вижу. Стільвага, ці.
Так, от топори.
Файно. Розумний кінь, чемний. Так, дивіться, тут стільвага, а тут сокири.
Стій.
То сокира, кірка. О, зараз йде кобила. Чемний, розумний, кого буде цікавити, номер лишимо в описі. Жеребець продається. На паровку, що хочете. Так, хлопці лишають, договорилися, кобилу лишають тут, поки не відоб'є, так?
Так.
То лошиця молода. То їй 2 роки лише минуло, так?
Та, лиш було.
По масті теж така.
Файн.
Ну, тепер вибір жеребців є, так що хлопці, хто що хоче, кого хоче, такого любить. Хлопці схотіли, привезли аж Чернівці. Ого, вона не знає, вона де.
Ну ні.
Ти маєш станок і зробив парувати чи ні? То я зробив був, то капець було класно.
Це четвертий кобил.
Нічого, будуть. Лошиця файна, це по його кобилі ті. Як то, красі?
Так, і по герою.
І по герою. Героя ти знаєш добре.
Та герой був тут.
Це героя дочка.
Вже будемо парувати по кольорі коней.
Там, по масті. У неї весь на гриві таке світле, як у них теж. У неї на ногах таке. У нас дороги. Відводимо туди в денник теж, не? Та вже люкс, хлоп, ну, тут відпарують. Думаю, що вибір файний це.
А, ну то так нормально. Що, закрив, нормально?
Добре, що ти маєш де приймати, маєш денник.
Ти так ту кобилу навчив, що там у монастирі їздити файно і продав, ні?
То капець. Та така чим.
Їм... А вони не їздять, видав, чи може десь там, та.
Ні, та пару раз батько казав.
Ну вона велика стала капець. І грубша стала. Ну, грубо вже стала старша, ну. Ти любиш більш великі такі коні, так? Я так зрозумів, високі.
Високий, да. Батько приїхав дивитися на неї, бачите її, знаєш. Подивився, подивився, покрутився, поїхав додому, дзвонить. А каже мені, продаєш? Кажу, якщо хочеш, можу продати. Тако, приїхав через 3 години, дзвонить мені. Візів в монастир. А я, якщо казав, йому все буде.
Слово, ну.
Так.
Як вже сказав, то. То навіть ще є відео у мене закрито. Відео у мене є, що я не виклав, як ми були туди там на тому фестивалі, але там просто музика грала. І то якраз я мав то відео викладати, то почалася війна. О, вона розпалиться махом.
Ей, акуратно.
Ох, то вона розпалиться
А, ні, так.
скоро, чуєш? Вона буде тут.
А це все мішаю тако, чи?
Да.
Мішаю, да?
Або би вам смивчом, бо просто на машині сіляю.
То шнурок.
Ей.
Закрийте і все назад. Тут закривається, файно.
Ага.
Седрика.
Сідріка.
Ну?
Як її звати?
Седрика.
Такі імена всі, що ти не соскучишся.
На. На дуже часто.
Не заскучиш. Класно ти тут поробив.
Іди.
Тут будеш заливати?
Іди.
Думаєш, що?
Да, або плитку, ще не знаю.
А туди буде склон такий, так?
Да.
Ну, з'їзд, ну, схід.
Але тут може бути і рівно, тут нема дощу.
Ні, тут так, але я кажу, тако, де виході коні, де виході, щоб сходів не було там.
Чуть зроблю такий уклончик маленький, да, якщо.
Ну, да.
Бо коні не це.
Да.
Файно це вулик. Тут на три коні, так?
Да.
А як хочеш більше?
Вага зразу можна пробувати.
Ей, куди? Та і так, знаєш, але.